У Києві проведуть Коміккон. На нього зберуть любителі коміксів, комп'ютерних ігор, фільмів і аніме. Ми зв'язалися з організаторами цього фестивалю, щоб вони розповіли про те, що там буде, як то буде виглядати і, головне, для чого. Отже, ми сьогодні у гостях у організаторів фестивалю Коміккон Марія і Олександр, так?
Добрий день.
Е, але я так розумію, що ми не, не у вас в гостях, а ми в магазині коміксів.
Добрий день.
Чи як то називається?
Ну, це не тільки магазин коміксів, це магазин сувенірної продукції і коміксів, тобто пов'язаної, в принципі, все, що стосується нашої тематики, якраз тут представлене.
Ага. А Коміккон, що таке Коміккон?
Це конвенція коміксів, дослідно.
Конвен... Конвенція коміксів?
З англійської.
Так, а з англійської мови перек... ну, в перекладі.
Comic Book Convention.
Ага. І що?
Це фестиваль популярної культури, він починався як дуже нішевий захід, присвячений суто коміксам. Це перший комікон Сан-Дієго сімдесятого року, це декілька задротів, художників, бородатих, а з ними діти приходять і купують їх книжки, діти і підлітки переважно. А да, триста метрів десь квадратних, а
Невеличка зала.
О.
зараз це величезний фестиваль, сто сімдесят мільйонів бюджет.
Зараз в Україні це на початковому рівні. Тобто ніколи в Україні не було таких заходів.
Був Одеський коміккон а, цього
Коли?
дві тисячі чотирнадцятого року.
року, цього літа, цього літа дві тисячі чотирнадцятого року.
Минулого літа. Про нього ніхто не чув, будемо вважати, що його не було. Ви вперші.
Ну, в Києві ми перші.
Ага.
В Києві перший коміккон, так.
Нагадайте, коли він буде.
шосте-сьоме червня, Український дім.
шосте-сьоме червня.
Тобто ви оті задроти, які бородаті і для дітей продають комікси.
Ну, можна і так сказати. <laughs>
Тільки ми не продаємо комікси, да,
А,
Так.
але
а що там буде? Що ви будете там робити?
Е, ну, у нас досить таки велика програма, у нас десять напрямків. Е, це будуть не тільки комікси, це будуть і настільні ігри, і напрямок кіно. Е, і ми будемо показувати українське кіно на, на таку якраз фантастичну тематику. Е, і так, короткометрівки.
В Україні є кіно на таку тематику? З супергероями.
Короткометрівки, так. Е, є також, є так само анімації, буде програма по анімаціям.
також буде презентація єдиного в Україні, знятого по коміксах фільму Максим Оса. Він україно-польський і буде його презентація от вперше в Києві.
Разом з режисером, продюсером і головним героєм.
І акторами. Тобто це наш домашній Марвел, скажімо так.
Я єдиний учень всемогутнього чарівника Громодрача.
Що знаєш про вурдалака?
Поцілуй мене в сраку! Поцілуй мене в сраку!
Я знаю про ваш кон... Коміккон, що там приїде Кетрін Віннік, відома акторка з Канади, яка грає в серіалі «Вікінги».
Ми її запросили, ми з нею спілкувалися,
Протягом двох місяців.
Так.
та, але в неї зараз різко змінився статус. Вона тепер е, співпродюсер е, серіалу «Вікінги».
Копродюсер.
У неї є багато великі контракти, тому вона, на жаль, не зможе, бо в неї змінився дуже розклад.
Чекайте, вона не приїде?
Та.
Кетрін, я розумію, що, може, ти думаєш, що то задроти продають комікси, але то початок української індустрії коміксів, поп-культури і так далі. Ти мала тут бути. А в Україні є комікси?
Та, в Україні є комікси, і більш, дуже багато коміксів українських будуть представлені в Украї-, в наш, на нашому фестивалі. А є як комікси, які вже видаються, розповсюджуються по книгарням, такі як «Герой по неволі», а, Максим Оса раніше був, був раніше К дев'ять, зараз його немає, але є ще, наприклад, Дао Гопак. Це цілий expansion, і він також буде презентований на, на нашому фестивалі. Але так само дуже багато коміксів е, малюються, там, мальви, не тільки комікси, да, це можуть бути графічні новелки, е, ті ж самі мальви, можуть бути е, мальовані історії, і багато з них буде представлене у нас як інді-видання.
А знаєте, що мене турбує в цій всій історії? Я не можу повірити, що є дорослі люди, які ходять в костюмах різних персонажів, і, ну, це ж на дітей розраховано. А, а до того, що прийдуть дорослі люди в костюмах до вас?
Так, чимало косплеєрів, це цілий напрямок, рольові ігри і косплей, він представлений на Коміконі, тобто ви бачили, певно, картинки з косплей,
Кос- косплей?
Косплей.
Що це таке?
Це коли люди перевдягаються в костюми різних персонажів з фільмів, з коміксів, ігор, так.
ігор.
Для чого вони то роблять?
Фан.
Це такий сексуальний фетиш.
Це...
Серйозно? Вони від того отримують таке задоволення себе під халатами, під балахонами.
Та ні. Насправді є, є і такий напрям, але... А, ні, це цікаво, вони відіграють персонажа, це не тільки наряджання себе, вони ще відіграють роль, їм цікаво відчути себе цим персонажем і створити людям атмосферу так само.
Вони підбирають музику тематичну, наприклад, з певного фільму або з певної гри. Вони відігрують, можуть відіграти якусь сценку, наприклад. Тобто у нас буде можливість це зробити, це можна буде побачити на нашому коміконі.
Тобто дорослі, дорослі люди витрачають гроші на те, щоб виглядати як Гарі Поттер і приходити когось там зачаровувати і говорити: ти тепер е- жаба. Як можуть дорослі люди повірити в ту всю історію? Магія ж не діє.
Як це магія не діє?
Що? Ви, ви хто взагалі?
Я Гарі Поттер, і зараз ти будеш щуром. Радофорс!
Так, слухай, іди зі своїми вигаданими тут магічними заклинаннями, вони не працюють, пішов звідси.
Магли не бачать моєї магії.
Та йди, ми тут інтерв'ю пишемо серйозне.